Рецесія в IT, звільнення, і все це дуже сказувалось, плюс війна на нашому бізнесі. В першу чергу ми потребували нових лідів і нові способи продажу. І я все очікую, коли це буде це питання, на яке я не хочу давати відповідь, називається воно так.
<laughs>
Це була комбінація того, що я наполегливий, з тим, що був реальний інтенсив. Ну так, звичайно, був страх, коли ти щось продаєш на $1500, а потім тобі треба сказати там суму в 4. Я не знаю, чому до нас дуже ринулись брендінг робити. Третій клієнт грі, це другий клієнт сьогодні ми почали робити їм. Одного клієнта я вже повищив прайс. Тут нервішки шалять, звісно.
Мгм.
Ще один високий point, який дав курс. Перестать боятися і продавати на full price. Ти тільки що сказала, навіщо продавати щось за дешево, якщо можна продавати за дорожче? Ти не просто заробляєш гроші, ти є товар. Ти відчуваєш головою, що ти робиш продукт класним, і потім воно вертається тобі з фідбеком. Ти більш гордишся тою справою, яку ти робиш. Один продукт міняє світ. Наполегливість і чистої води, не знаю, віра в те, що ти зможеш.
З якою проблемою, Денис, да, ви прийшли до навчання?
Да, ну ми спочатку з Оксаночкою прийшли, Оксанка до мене йшла, і ми з нею порадились тоді на інтроколі.
Мгм.
З якою проблемою? У нас, по-перше, рецесія в IT-сфері, звільнення, лейофи, да, і все це дуже сказувалось, плюс війна на нашому бізнесі. Ми страждали вже десь рік, відчували, типу, всі ці якісь там складнощі, і нам в першу чергу ми потребували нових лідів і нові способи продажу. Тобто так.
Мгм.
Це, напевно, головна проблема була.
Мгм. І що у вас було там з клієнтами і все? Також розкажи, чи наскільки стабільно. Ви працювали на Upwork, да? Правильно я так розумію, чи ні?
І на Upwork, і через LinkedIn, але от не знаю чому, от, менша була конверсія з LinkedIn тоді, можливо, ще період такий співпав, але з тої конверсії, що з LinkedIn, що я маю на увазі, мало кого ми закривали, типу, взагалі.
Угу. Угу.
Ну, тобто навіть на нижчий чек. Але.
Угу. Який у вас був до програми чек і який зараз?
Зараз, секундочку, скажу. У нас був 35, це середня медіана 35-40. От, ми після курсу підвищили на 50-55, а зараз я планую там рухатись по трошки-трошки до 75.
Угу.
Подивимось.
Угу.
Але ну, це дорога така вдовгу, там, в півроку, в рік. Просто подивимося, щоб і клієнтів відразу не пугати. І до нас приходять старі, ми постійно ціни звіншуємо, і щоб це не було, знаєш, тупо, ну, якось неожиданно, як це, неочікувано українському.
Угу.
Ну, правильно, правильно. А, чи були у вас якісь страхи, що у вас не вийде щось, сумніви там з приводу того? І чи потрібно вам іти на навчання? Розкажи про це також, будь ласка. Можливо, щось було таке, що зупиняло трохи.
Страхи ні, а ціна трошки так, але
Мгм.
ну, в мене таке відношення за нормальний продукт, нормальна ціна. Мене насторажувало, що ми в групі спочатку були вдвох, ну, тобто, якщо я не рахую Оксану, і в мене були, закрались такі думки, що можливо, таки я дуже завищую свої очікування. Але вони в кінці кінців повністю виправдалися. Ну, тобто, одне те, що я очікував, але в мене ще є інше, я не живу тільки очікуванням, я ставлю свою планку вище і якось орієнтуюсь на якісь більші цілі. От. І оці цілі, вони якраз виправдалися.
Мгм. Мгм. А чому все ж таки вирішили, що це саме те, що підходить в результаті? Що на тебе, да, ти сказав, що спочатку, да, були такі сумніви. А що саме сталося або почало відбуватися, що ти все ж таки,
Вирішив, да?
да, ну не те, що вирішив, а те, що просто довірився і сказав: окей, якби, да, це працює, це добре і так далі.
Ну, я працюю з людьми вже дуже давно. Я ж і викладач, і ментор, і теж там мене запрошували на різні подкасти і так далі.
Угу.
Я вмію спілкуватися з людьми і оцінюю себе як доволі хорошого спеціаліста в емоціях. Тому що коли я спілкуюся з людиною, відразу видно, ну, я думаю, що це більшості людей доступна така функція.
Угу.
Зрозуміти, що людина коли іскрення, а коли тобі просто вішають. І все це, звичайно, важка формула, де все підкріплюється фідбеками, якимись результатами попередніх студентів. Все це в одній інтророзмові, яка в нас була, воно все сложилось в одній цій формулі.
Угу.
Були якісь страхи, але куди без них, тому що, ну, ти все одно інвестуєш кудись, і це завжди ризик. Типу. От. Але так, як сложилося, то наче нічого.
Угу. Угу. От мені цікаво, ти так сказав, що тебе спочатку да, бентежило те, що ви одні. А чому саме?
Ну, давай я тобі не так відповім. І я все очікую, коли це буде це питання, на яке я не хочу давати відповідь, називається воно так.
<laughs>
Типу, що на цьому курсі не сподобалось, знаєш?
Да, я знаю.
І типу,
Ну тут я не буду його задавати, це трошки інше, да.
ну, я відповім, це буде те ж саме, це може буде майже те саме.
Да, можливо, іншими словами, да, трошки.
Да, спочатку мені не ну, сумніви, і плюс я Очікував, що у нас буде більше людей на потоці.
<laughs> Угу.
Це якби мінус, думаю, ну вже якийсь там коворкінг, там туди-сюди. З другого боку, дивлячись на таймінги, скільки часу для нас двох там 1,5 години виділялося в середній медіані, там година на нас була, уходила просто. І я не уявляю, якщо там поток буде більше чотирьох людей, це там 3,5-4 години сидіть. І в цьому це був великий плюс для нас. А ще ми трошки наглі були завжди перші, тому
<laughs> Ну, тому що спочатку ви були одні, потім у нас приєдналася Олена, а зараз, до речі, у нас в групі вже, у вашій групі після того, як ви пішли, відразу ще три людини.
да.
Тобто у нас вже там, да.
А, ну, прикольно.
Просто ви попали в такий період, коли всі пішли, <laughs> і були тільки ви, і студентів ще не було. І тобто <laughs> у вас був такий.
Ну, може, це в твоїй роботі ще теж якась сезонність є, знаєш. Я не знаю, я не вивчав цю фішку.
Є, да, є. Тобто це не те, що, знаєш, от, якщо група набирається, то вона там стабільно там, постійно там 10 людей, да, вона може варіюватися, да, по різним там моментам. І це саме так працює ця система.
Ну, тоді нам повезло просто, що нас було мало, да.
Да. <clears throat> Вам повезло насправді, що у вас був доступ до мене постійний.
Да.
От. Добре, ну це прикольний фідбек, до речі. Я розумію також твої відчуття, тому що ми люди, да, ми такі от, нам потрібна якась компанія завжди, нам потрібно відчуття, що ми десь попадаємо в якесь там суспільство, як ти сказав, коворкінг, да, там тусовка. І тут, коли ти один, то ти такий, да, трошки, а що, щось не так, да, начебто.
Це воно ще трошки, да, воно ще трошки суб'єктивне, тому що я така людина. А є інтроверти, які навпаки, окей, типу, один на один. Ну, тобто, це від людини теж залежить.
Мгм.
От.
Ну, у нас все одно є група випускників, тому там коворкінг у нас буде. Я ще там планую, у мене є плани для організації там окремо, окрім курсу.
Угу.
От, тому можна буде познайомитись там і все одно продовжувати тусити серед таких от, да, хто, як ми, да.
Ну так, щоб групка набивалася і могли спілкуватись там. Я просто пам'ятаю, як на Елітгені був, нас запросили в спільну групу, там просто київляні
Угу.
організували. І тут всі випускники постійно зливаються, і люди, які з випускників через 5 років стають там якимись суперлідгенераторами, не всі весь цей час спілкуються там між собою і вирішують доволі такі неординарні питання, я б сказав, що інколи Google не може тобі допомогти. Ну, можливо, там ChatGPT тобі пряму відповідь прям не дасть. Це люди з свого досвіду діляться, тому це дуже прикольна ініціатива.
Угу.
Я, до речі, після нашого курсу думаю, все, я пішов вчити маркетинг, записався, зараз вчу маркетинг і SMM.
Угу. Молодець.
Да. Ну, таке.
Дуже класно. Дуже класно. Що тобі реально допомогло зробити результати? Ну, по-перше, розкажи, що саме ви зробили, та як відбувся той момент. Я пам'ятаю цього <laughs> клієнта Карлоса, з яким ми дуже довго возилися.
Угу.
От, і було б також цікаво дізнатися, що, ну, взагалі цей процес, шлях і що ще змінилося за час після того, як завершилась програма.
О, давай розіб'ємо цей point на дві такі категорії.
Декілька.
Перше, що змогло нас наставити на путь істини, як то кажуть, в цьому курсі. Не знаю, мені важко відповісти на це запитання, але мені здається, те, що це була комбінація того, що я наполегливий, чи ми наполегливі там з Оксаною, з тим, що був реальний інтенсив. Ще був челендж того, що у нас був час якийсь відведений, і ми зробили результат за менший період і ставили ще вищі цілі, чим було закладено. Тому у нас є Карлос, тому у нас ще два розігрітих клієнти, які не уходять від нас, і там у них просто у деяких компаній є прям тендер-процес, і от одної тендер-процесу.
Угу.
І вони там співбесідують багато кого, і ми вже на фінальній стадії, я не знаю, чи нас виберуть, чи ні, але, типу, з прайсами вони погодились, і цим прайсі підійшли, і тим прайсі підійшли, і архітектурному агентству теж підійшли, плюс у мене ще два сталих клієнти, які прийшли до нас.
Угу.
От ми їм зараз одним запакували соціальні мережі, а другим все зробили веб-сайт, закінчуємо, буду інвойс відправляти по новим прайсам.
Угу.
Але це цей клієнт, який приходить постійно. Це старий.
Угу.
Це сезонність, як то кажуть. Щодо страхів з Карлосом, ну да, звичайно, був страх. Воно завжди так, коли ти, типу, щось продаєш на $1500, а потім тобі треба сказати там суму в 4. І ти розумієш, що це навіть не 2х. І більше ризиків закладуєш, більше ще чогось. Великим інсайтом для мене дійсно стало це те, що прикольно продавати по fixed price. Там можна всі ризики закинути якось в один ящик і просто продавати ящик яблук по ціні золота, та й все.
Угу.
От. Ну, не по ціні золота, я не хочу переменшувати нашу вартість і вартість тих послуг, які ми надаємо.
<laughs> Да. Угу.
Я ніби на всі аспекти відповів. Якщо ні, нагадай мені, що я пропустив, будь ласка.
Ну да, в принципі, основні питання такі були. Мені цікаво зараз, от ти сказав, що після Карлоса у вас з'явилися ще, да, і які вже розгоріті, і вони вже погодились на прайси. Можливо, це останнє питання таке основне, да, буде.
Як взагалі змінились твої відчуття, саме от по відчуттям ведення твоєї роботи? Тому що це також важливо, да, окрім там всіх там досягнень в ціні, там клієнти і все таке, от, да, мислення, можливо, якось змінилося, ставлення до твоєї роботи. Ну, коротше, саме в такому форматі.
Угу. Я знову розділю відповідь на два аспекти. Перший – це відчуття в айтішки, як відчуття в айтішки. Коли немає роботи – фігово, коли багато роботи – теж фігово. От, коли нічого не вспіваєш.
<laughs>
Так от, з цим періодом, коли було фігово, коли не було роботи, і з періодом, коли достатньо завантажений вже третій тиждень, просто безвилазно понеділок, п'ятниця, кліп-кліп, я не знаю, куди дівся час. З тим відчуттям, настільки це цікаво працювати над дійсно цікавими проектами. Я не знаю, чому до нас дуже ринулись брендінг робити. Ми не запускали жодну компанію. Брендінг просто несеться, ми продаємо брендінг і робимо його. Третій клієнт гріється, другий клієнт сьогодні ми почали робити йому брендінг. Це таке?
Не знаю. Можливо, щось змінилося в вашій енергетиці, я не знаю, чи що.
Да, не знаю, що.
<laughs>
Це таке. От, і відчуття того, що ми коли працювали там по 35-40, ну, по 40 рідше, в основі 35, хай буде медіана.
Мгм.
Ми там не закладали деяких ризиків, ми звичайні ризики закладали, але не екстра. Зараз ми закладаємо екстра.
Мгм.
Це все прийшло з курсом, тому що, ну, хоч ми і про це не спілкувалися в самому курсі, саме розуміння ціноутворення, коли пішов Карлос, перший був дзвінок, і я зрозумів, що йому навіть special offer не потрібен. От я йому його відразу не дав. Дало наснаги, ну, добивати його і, ну, в хорошому плані. Це ми так спілкуємося.
Мгм. Да, да.
От, дожимати трошки його і закривати офер, скажімо так.
Да.
І коли я зрозумів, що це так, я просто додав екстра до ще цієї ціни, я додав менеджерські якісь там послуги, ще якусь ерунду, для того, щоб в кращому випадку, типу, уходить не в ризик, а щоб ризик покривав, та буде так правильніше сказати, щоб ризик покривав, якщо він заложений, щоб він покривав всякі ці штуки, які можуть вилазити.
Мгм.
Ну, звичайно, у нас дуже рідко вилазять, але по fixed price більш вирогідніше, ніж по hourly rate. Hourly rate ми, я вже казав, ми підняли там до 55, от і плануємо трошечки більше підняти.
Мгм.
Нового клієнта я вже по вищому прайсу закриваю. Подивимося, як там буде, я знову ж.
Ну і що? Менше страху, звичайно, стало, коли ти виходиш, просто презентуєш, показуєш їм. Ще ти все залишився, тому що це, ну, за місяць, за півтора воно так легко не уходить. Це психологічна ерунда. Навіть якщо мозги вже кажуть, да, ми нічого не боїмося, то тіло ще трошечки ще пам'ятає.
Ти трошки тримається за старе тут.
Да.
Що там?
Та хочеться там. Коли ти, особливо це відчувається, коли ти кажеш прайс, і ти розумієш, що ти не попадаєш. Ти не попадаєш, і приходиться боротись з запереченнями. І отут нервішки шалять, звісно, ну, треба тримати марку.
Угу.
Не знаю. Це, до речі, оце ще один високий point, який дав курс. Типу, перестать боятися і продавати на full price. Ну, на нормальний прайс, скажімо так.
Угу. Ну, круто, слухай. Насправді, ну, як я завжди це говорю і буду говорити далі, що на багато які речі, да, впливає, як ти думаєш про себе і про все, що ти робиш. І, звісно, ти правий, що да, за півтора місяця або там за 2 місяці важко змінити саме цю поведінку, да, енергетику і все. Але хоча б почати потрібно, да, і потрохи ти вже просто будеш потім як то, да, напрацьовувати оцю шкіру таку, да, жорстку, що ти вже не будеш переживати, там, якщо хтось скаже ні, або якщо якісь там заперечення будуть виникати, ти просто вже чітко будеш знати, що робити з цим. От, та, як тримати удар, скажімо так.
Угу. Да, це десь так.
І який сенс продавати дешевше, якщо ти можеш продавати дорожче, да? І це не просто дорожче, а це реально, ну, ти реально заслуговуєш на це. Коли це, да.
Знаєш, в мене є така думка, я з тобою поділюсь, можливо, тобі буде цікаво, я не знаю, чи тобі хто-небудь говорив таке. Це буде тобі цікаво, бо ти ведеш блог саме в цьому ключі. Ти тільки що сказала, навіщо продавати щось за дешево, якщо можна продавати за дорожче. Але тут втрачається маленька цінність. Коли ти розумієш, що твої послуги вартують дорожче, вони користуються попитом, ти розумієш, що, можливо, ще там може дорожче твої вартують послуги. І коли збігаються дві ці ключові штуки, що тобі платять більше, і вони потім ще більш задоволені результатом, чим ті клієнти, які в тебе були до цього, ти розумієш, що ти не просто заробляєш гроші, ти є ця вартість, ти є душа цієї компанії і, в принципі, цінність в тому, що ти робиш. І якщо ця послуга оцінюється так, значить вона скільки вартує. Можливо, вартує більше.
Тобто, ну, така штука.
Це дуже круто, насправді. Дякую, що ти це сказав. Це не те, що я там не знала чи не чула, це просто така от думка, да, цікава, от, якось в такому форматі сформована.
Да.
От.
Я не хотів саме бути егоїстичним в цьому висказуванні, тому що
Мгм.
коли я читаю кожен раз тебе пости чи там сторіс, яка починається з того, що якщо ви там не заробляєте досі $3000, там, типу, то вам потрібно поміняти свій mindset. Я такий думаю: вау, це воно, це класно. А коли, наприклад, хтось пише, просто почни заробляти більше, то це не несе ніякої цінності.
Мгм.
От я не хотів там зацепити, я хотів якраз віднестись до цього контенту.
Угу. Ну, я зрозуміла, да, я зрозуміла твою думку, тому що насправді от те, що ти зараз сказав, це такий, знаєш, серйозний ключ до багато чого. І, до речі, люди, які, от я ж там також завжди або читаю книжки, або дивлюся там, підписана на різних, ну, я на американців в основному підписана, <clears throat> які заробляють там мільйони, да, наприклад, от люди. І дивлюся, як вони от говорять, да, там, про гроші і про все. І більшість з того, що вони говорять, саме стосується mindset у, от, да, мислення. І все. Тобто інструменти – це окей. Наприклад, якщо в тебе неправильний mindset, я дам тобі найкращі інструменти. Будь-які там, такі тобі завтра клієнтів, там, не знаю, на великі гроші зроблять. Ти просто не справишся з цим. От уяви, що, да, от, якщо б до тебе прийшов відразу, от ти продаєш зараз там на $1000, да, а до тебе приходить клієнт, якому тобі кажуть, от продай йому там на 100. Відразу, прям відразу, без всякого. Ти просто не зможеш це зробити.
Угу. З одного боку, це ще й практика, з другого боку, це в першу чергу, точніше, це психологічно, ти правильно сказала.
Психологічно навіть.
Це як продавати двигун в країну, в якій не виробляють палива. Ти матимеш цікавий продукт, а не зможеш ним користуватися.
Да. Да. Тому тут має відбутися певний шлях. Да, і mindset – це найперше. Друге – це вже потім, да, інструменти, і це все допаковується до якогось моменту, да, де ти вже відчуваєш себе більш впевнено і розумієш, чому ти продаєш на такі гроші. Да, а не просто там, ну там давайте як, там, тому що всі так продають. <clears throat>
Воно ще цей mindset, я не знаю, як у кожного, а у мене є, коли mindset, ти думаєш про мозги, і ти відчуваєш їхню міждушній коробці, коротше.
<laughs>
От. А є ще внутрішня, як десь в районі грудної клітки. І коли ти відчуваєш головою, що ти робиш продукт класним, і потім воно вертається тобі з фідбеком, ти більш гордишся тою справою, яку ти робиш. Ну, особливо це коли в мене хобі переросло в мою реальну роботу. Тобто я займаюся справою взагалі, яку я обожнюю, а тут ще й коли такий, як отклик вселенної, то воно, звичайно, воно гріє і воно, ну, запалює тебе робити далі якісь речі, які повинні змінити дизайн. Взагалі штука, яка змінює світ, от, візуально, в будь-якому випадку, будь-який дизайн, незалежно, що це веб чи 3D. Тому, да, це класно. Ми рухаємо прогрес і потрібно рости для того, щоб, як казав Джонні Айв, що один продукт міняє світ. Ти повинен рости не в кількісному, а в якісному.
Дуже круті слова, насправді. Я думаю, що тут ми можемо завершити, да, нашу зустріч. І останнє від тебе.
Угу.
Що б ти сказав майбутнім студентам, <laughs> які хотіли б або думають прийти на курс? Можливо, у них є якісь сумніви. От, да.
Це висока відповідальність зараз сказати студентам, але я своїм студентам кажу, тому візьму і тут.
Давай.
Наполегливість. І чистої води, не знаю, чистої води віра в те, що ти зможеш. Не курс тобі допоможе, а ти зможеш. Курс – це інструмент. От, я думаю так. А потім, коли ця віра переросте в реальну мотивацію, а вона переросте, якщо буде перший результат, от, ну то все, крейсер запущений і погнали.
Чудово. Дуже дякую, Денис. Насправді, мені здається, що в нас класно вийшло. От, і <laughs> не сподівайся, а це 100% факт.
Я сподіваюся.
<clears throat> Я думаю, що багатьом буде цікаво послухати те, що ти сказав. І це не тільки як формат, да, там, фідбеку, а багато речей я почула для себе важливих і цікавих. <clears throat> Я думаю, що і для тебе це було, ти як, знаєш, проговорив певний шлях, от, і десь, як ти сказав, підтвердив, що крейсер рухається.
Угу.
<laughs> Крейсер рухається, набирає оборотів.
Да. Я інколи думаю, що настільки відкрита людина, що коли я поглиблююсь в якусь розповідь, як це було, наприклад, з прикладом продажів, да? І я сказав, що ти ведеш блог, що інколи мене може заносить в, ну, настільки відкритість, що я можу когось, типу, образити. І я тоді, коли ловлю себе на цій думці, думаю, так, чекай, я тут зробив все правильно чи ні?
Тому, напевно, і мені теж хотілося б послухати це інтерв'ю, типу, на виворіт, коли я буду слухати.